О. А ну, робимо ставки. Що це в нас? Во.
Ой, хорош.
Ч-ч. Ну, це хорош пятачок в сохрані.
На тих два лисиці.
тисяча вісімсот шістдесят третій. Такий ножичок. Ух, ух. Ще даже з деревом. Всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше грудня, закриваємо сезон. Рік дві тисячі двадцять другий. Рік видався як і з перемогами, так і поразками. Але сподіваюся, що в новому році у нас будуть лише тільки перемоги. Тому побажайте нам удачі і побажайте нашим військовим удачі, а ми копаємо. Ходим, бродим. Саньок там якісь бусинки знайшов, а в мене тут був сигнал. Як дивлюсь, там щось кругленьке. І що це у нас таке? А, це у нас пізня радянщина. Нічого цікавого, но берем. Три копійки, сімдесятий рік. Копаємо далі. А це ми закопаємо діду Хабару на удачу. Так, давай, дід Хабар, я тобі даю горішка, ти мені щось цікаве. З наступаючим новим роком. Все, ямку закопали, копаємо далі. Буквально пару метрів пройшов від тих трьох копійок. Тут був у мене сигнал. Хороший сигнал. І тут вивалюється щось у нас кругленьке і жовтого кольору. Схоже на три копійки тридцять п'ятий рік. О, це вже приємніше. Хорош. Берем. Був у мене сигнал чорний. Думав, копати чи не копати. Але викопав, і тут в мене перший ножичок. Але, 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 печальний, я його зламав. Але нічого. Як ножичок, перший, хороша знахідка. Риєм. Є в мене, походу, радянський артефакт. Так, з написом. Що там пише? два рубля, здається, п'ятдесят копійок. От такий то в мене артефактик. О, робочий інструмент. Хорош. Погода сьогодні.
А ну, робимо ставки. Що це в нас? Вилка, ножик чи може все-таки ложка? Ой. Три, два, один, поїхали. А, це в нас ножик.
Це у нас ножик. От такий то у нас ножичок. Хорош, хорош. Берем. І так, до комплекту ще є ложка і стопочка. А ну покажи. Ого, ти сьогодні надьоргав. Це все за сьогодні?
Угу.
Ну це хорош пятачок в сохрані.
А тих два лисих.
тисяча вісімсот шістдесят третій.
Угу.
Сохран ще хороший. Це вони рядом лежали, да?
Два рядом, а один отдельно.
Цей лисий.
Цей лисий.
Цей лисий. Якийсь супермен. Хорош.
Інвентар, блін, печальний сохрані.
М. Деньга чи що?
Не знаю. Що?
Чи одна копійка?
Я не знаю, там орел старий. Може деньга, полушка, може. Бач, старий орел.
Ага.
Орел. Юний орел.
А це що у нас капуста? Це, це твоя перша за сьогодні монітосіна.
Да. Да.
Дві копійки.
Ага.
Рік не видно.
І, да.
О, о, да, ножичок такий.
Поки саме лучше находка.
Такий ножичок. Ух, ух. Ще даже з деревом. Козацький ножичок. Хорош, поздравляю.
М, спасибо.
Копаємо далі. З Саньком вот говорили, тут у мене сигнальчик, тільки взяв прибора. Скільки в тебе б'є?
О, то це не шляпа може бути.
тридцять тридцять один.
Ну, в мене теж.
Так, подивимося.
Чесно. Або алюмінієва кришка, або монета.
Викопав. А, я вже бачу звідси монітосіна. Во.
Ай, хорош.
Ч-ч. Походу, деньга якась або полушка, орел теж старий. Во. Ух, хороша. Не, наверное, деньга.
Це шість копійок, то міленько.
Деньга, вроде деньга. Почищу, покажу. Хорош. Тонюсічкий. Подивимося, що він нам дасть.
Походу викопали. Так візуально не бачу. Це у нас, походу, гудзик. Гудзик. Гудзик з молніями. Гудзик з молніями. Ти цей вроді связісти. Чи не связісти, точно не помню, мені здається, що це связісти. Так от, хороший царський артефакт. О! Був у мене сигнал чіткий. Як викопав, щось схоже на взривач. Руками не лізу. До нього прикручена проволока. Можливо, була розтяжка. Так. Закопуємо назад. Такі ми речі не беремо. Вон Саньок каже, тридцять шість чіткий. Копає сигнальчика. У мене тут був сигнал. І, і щось жовтеньке. Це приємно. п'ятдесят другий рік, п'ять копійок. Хорош, берем. І так, є у нас сигнал. Щось кругле. Навірно, це буде фінальна, фінальна знахідка. І що це у нас? Гудзик? Гудзик. А чий він? Це, походу, царський. Номерний. Циферка три. Хорош. І так, фінальний виїзд цього року. І так, справа хабарничка моя. Совєтів. Ножичок. І саме цікавіше у мене царьок. Деньга, походу. Дальше хабарничка Сані. В нього два царька, два ножичка, ножичок один цар, е, цей, козацький. Ось програми, думаю. Хорош. Дальше, дальше папина хабарничка. Ша-, саме цікавіше в нього три олександровські п'ятачка. Хорош, хорош. Хороші, приятні такі п'ятачки. А це хабарничка Андрія. Трошки совєтів, один царьок, один перстеньок. І саме цікавіше в нього тісачок і серп Київської Русі. Отакий то був результат сьогоднішнього виїзду. Отакий то.